Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім. В небі зірка спалахнула в серці.
Кожного року в мене з'являється така ідея, щоб приносити тепло в чиїсь оселі. Минулого року в нас був благодійний захід, ось «Світло серед темряви», якраз післязавтра буде рік, як ми його робили, і всі кошти, які ми тоді отримали, перерахували на Збройні Сили України, зокрема, закупили дрон. Зараз така ідея також дуже сильно я захотіла. Дякую Василеві, що погодився на таку співпрацю, тому що вважаю пласт і взагалі концепцію пласту дуже ціннісною і дуже глибокою. І вважаю, що в Бродах необхідно робити, проводити такі заходи, необхідно виховувати молодь в такому патріотичному напрямку, насправді глибокому та ціннісному. І от маленькі ті оченята, які світилися, горіли, можливо, вони не все зрозуміли, але обов'язково, коли вони прийдуть додому, то я сподіваюся, що батьки їм пояснять всім те, що вони не зрозуміли. І це буде додаткова мотивація для батьків дізнатися також щось нове, щоб пояснити це своїм маленьким діткам.
Акція «Вифлеємський вогонь миру» є щорічною протягом останніх е, багатьох років, е, яка відбувається по всім терені України і поза її межами. Е, перед Різдвом ми розносимо Вифлеємський вогник миру з надією і наміром миру і добра в цьому світі, в принципі, і в Україні особливо останнім часом. Щодо пласту, Пласт Національна скаутська організація, е, вона займається тим, що допомагає дітям розвиватися в тих е, мірах, можливостях, талантах, які вони мають, і більше. Організація працює там, де є пластуни. Маємо надію, що вони неодноразово вже робили такі наміри, особисто я, що пласт в Бродах появився, бо хочеться з кимось працювати далі. Але щоб пласт в Бродах появився, потрібно, потрібні люди вісімнадцять плюс, які би хотіли до того, до тої праці долучитися. Тому, якщо є бажання, можливість, можете звертатися і давайте, не знаю, розвивати пласт в Бродах разом. Ми в Бродах, ми в Заволосах і будемо дружити громадами.
Мені подобається пласт в колі людей, яких я добре знаю, які мені близько до душі. Збираємося, виїжджаємо на якісь акції, допустимо, в різні О Т Г чи в інші області. Саме більше мені запам'яталася Лисоня в Тернополі. Це було дуже велика організація людей, дуже велика компанія і дуже було класно. Запрошую усіх бажаючих взяти участь у пласті. Це дуже кльово, мені дуже подобається. Рекомендую. <laughs>
Вифлеємський вогонь миру говорить сам за себе. Нам потрібен мир, але нам потрібен не просто мир, а перемога. Хочу е, з надією побажати, щоб ця перемога відбулася і прийшла до нас якомога швидше.